Всім добрий вечір, наверное. Скажем так, я дуже люблю Одесу. Із своїх трьох вишів я два закінчував в Одесі. І в мене тут дуже багато друзів. Частина з них сьогодні сюди прийшла. Мені дуже приємно, що ці люди є тут. І мені... Я завжди любив приїжджати в Одесу відпочивати, працювати. Але сьогодні ми приїхали до вас трошки з іншою ціллю. Я розкажу, що ми робили і навіщо це ми зробили. Я два місяці був в окупації. Перших два місяці, які були, до речі, одними з самих таких, як на мене, важких, тому що тоді ще не було построєно ніяких логістичних ланцюжків, було важко з продовольством, з медикаментами. Цих перших два місяці наша команда, наша команда працювала в Херсоні, працювала в Новій Каховці, в Каховці, в Таврійську, в сусідніх громадах. Ми займалися, ну, людей там на той час було ще дуже багато, але ми займалися тільки дуже ключовими такими категоріями людей. Діти-сироти, діти-інваліди і пенсіонери. Колись моя мама, Царство Небесне, казала, що допомагати треба тільки цим трьом категоріям. Дітям, тому що вони ще не можуть заробляти, особливо сироти. Інвалідам, тому що вони взагалі не можуть заробляти, ті, які реально, яким важко. Ну, а пенсіонери вже не можуть заробляти. За цих два місяці, я вам скажу чесно, я починав свій, свою підприємницьку діяльність в Одесі ще в кінці дев'яностих. Я знаю, що таке все, я пройшов як підприємець через всі круги аду, але те, що ми бачили там, це дуже важко, особливо коли ти постійно їздиш по цих блокпостах, все остальне. Через два місяці ми виїхали, тому що нам сказали, що наша робота дуже не подобається певній частині тих, хто прийшов тут. І хоч в мене там залишилася дружина, вона до цих пір в окупації, тому що в неї дуже важка мама і вона не може звідти виїхати. У мене залишились там мої друзі, члени нашої команди, які до цих пір ми працюємо з дітьми, в першу чергу з інвалідами. У мене залишились там партнери. Все, що в мене, все, що я за тридцять з лишнім років підприємницької роботи заробив, воно залишилося там. Частину вже розбито, розграблено.
Частину я не знаю просто. Але питання не в цьому. Коли ми виїхали і почали працювати вже на українській території підконтрольній українському уряду, постійно розмовляючи з тими, хто там, я почув від них таке слово, що, знаєш, Ярмій, ти вже нас задолбав. Ти виїхав там три місяці, чотири місяці назад. Да, ти був там, але ти не знаєш, що там зараз. І коли це кажуть люди чужі, коли ти десь читаєш це в пабліках, це одне. Коли тобі кажуть люди, які з тобою е, багато років, ти ніколи би не повірив в те, що в них якась є паніка чи там неукраїнськість. Я зрозумів, що потрібно щось таке, що об'єднало би якусь міру, підтримало тих людей. Я згадав, що тих два місяці, коли я був там, мене точно не кусок хліба підтримував. Не за кусок хліба ми там працювали. Скоріше всього, це був там «Русский военный корабль іди», чи там «Ой, у лузі червона калина», або «Добрий вечір, ми з України». Ну точно не кусок хліба. І тут же пан Павло казав, що е, нас, ми всі, певно, маємо якусь таку внутрішню потребу в тому, щоб морально бути стійкими. А ще я побачив, що вигорають. Вигорають ті, хто там. І скажу більше, вигораємо і ті, хто тут. Вигораємо ми. Я знаю це по собі, я вроді би завжди був досить енергійною людиною, але я бачу, як вигораю сам. І ми тоді зрозуміли, що нам потрібно щось таке, що могло б нас об'єднало. Що могло б, щоб я міг сказати тим, хто там, дружині, друзям, що тримайтеся, ми вас не забули, ми хочемо до вас звернутися, ми до вас повернемося. Сказати тим, хто тут, що давайте будемо людьми. Давайте не будемо баластом, а станемо ресурсом для тих громад, куди ми приїхали. Давайте покажемо, що ми настільки кльові, класні, що коли ми будемо звідти їхати на вільну нашу Херсонщину, тут будуть плакати, залишайтесь в нас, бо, бо ми з вас, з вами вже зрослися. І ми прийняли рішення зробити таку арт-резиденцію. Це не був пленер. Ми зібрали художників, в основному це художники, які в тій чи іншій мірі, або з тих, ну, з тої території, де е, були війська, були, були люди, які були під окупацією, були люди, які вони приїхали, вони, ну, дехто плакав. Вони казали, знаєте, до цього часу ми не могли взяти навіть пензля в руки, каже. Ми, ми боялися, каже, у нас оцей внутрішній страх, ну, ми ж розуміємо, воно, воно тут сидить. І вони, ми зібрали двадцять художників з усієї України. Ми їх запросили в Умань, тому що наших три організації працюють в Умані. Ми створили там Херсонський ресурсний центр розвитку громад. І ми там Запросили їх в Софіївку. Ми поселили їх в Софіївці. Це було двадцять четвертого серпня, на День Незалежності, щоб вони просто зрозуміли, наскільки вони нам важливі, наскільки ми хочемо оцю нашу українську ідею, скажімо так, запустити. Вони перший день вони робили ту картину, яку бачите, той тризуб. Це була спільна картина всіх художників. І вони, ми їх завели в супершикарний, хто їде на Оде-, з Одеси в Київ, ви там пам'ятаєте, за Уманю, там є такий дуже класний е, комплекс «Застава». Ми їх привезли в Заставу. І для них, знаєте, для багатьох, хто тільки виїхав десь, там бомбять, там живуть не дуже добре. А тут ми їх в Заставу, і вони так сіли, вони такі були щасливі. А потім, звісно, ми їм сказали, що їм прийдеться попрацювати. І оці всі картини, це, це картини, які зроблені за дванадцять днів, які вони працювали у нас в Умані. Скажу чесно, вони працювали і вдень, і вночі. І ми їм дуже вдячні. Там багато художників, членів спілки художників України, там були молоді митці, там була навіть дівчинка, якій два з половиною роки зараз, вона займається тим, що вона малює картини, тому що, як розказували мені батьки, коли бом-, йшли бомбардування, то вона тягнула тата і дідушку в підвал, і там їм, щоб вони, каже, щоб ви не, цей, не хвилюйтесь, вона їм рисувала картинки там. І цих три картини у нас є, вони там, там трошки далі. І одну з цих картин вже придбав начальник військової адміністрації Херсонщини. Вона називається «Воїн». Але ці картини ми будемо возити до кінця, щоб всі картини були, люди могли все побачити. І, знаєте, я дуже хочу, щоб ви донесли оце все, що ми тут побачимо, щоб ви донесли це до, до своїх друзів, щоб сюди прийшли всі, хто живе на Херсонщині. Не тільки сімнадцятого числа був день народження Херсона, але двадцять четвертого був день народження Нової Каховки. Також було в вересні день народження Каховки. Це Херсонщина завжди була, завдяки тому, що ми така, знаєте, сільськогосподарська територія, то серпень, то вересень для нас завжди це одні тільки дні міста. На жаль, ми не можемо сьогодні там побувати, але для нас дуже важливо, що ми тут Чи в інших областях, де ми будемо, а ми чотирнадцятого відкриваємо в Львові на Покрова, на очереді Ужгород, Івано-Франківськ, Коломия, Київ. Я не знаю, чи буде Польща, бо скажу чесно, при всьому тому, що всі якби стараються допомогти, але при цьому всьому скажу чесно, що на сьогоднішній, на жаль, найбільшу частину, вибачте, всіх затрат несу я. Стоїть пан Олександр, який зі своєю командою трошки нас підтримав, і пані Галина, і трошки підтримав нас, як вже сказав губернатор. Розказують всі дуже добре. На жаль, далі розкази цього не йде. Так що, якщо хтось готовий трошки чимось допомогти, то тут можна щось купити, там можна задонатити. Картини ми продамо всі, і всі ці картини підуть на, на всі гроші підуть половина на допомогу В С У. У нас є п'ятдесят сьома бригада, це хлопці, які воюють вже дуже давно. Вони стояли на самому важкому напрямку на Луганщині. Не хочу розказувати, що там було. У мене, у нас там багато новокаховчан, які з нашої цієї території. А друга половина, ті, хто не хоче допомагати військовим, тому що деякі за кордоном цього не хочуть, а ми плануємо, що це буде відкритий онлайн-аукціон, то ми готові, щоб це було на відновлення пам'яток культури, які сьогодні теж там, на жаль, втрачаються. Тому, друзі, я дуже радий бачити тут представників нашої рідної Херсонщини. Я вірю в те, що за це виставка буде до десятого числа. Я би хотів, щоб сюди прийшли всі. Щоб якщо комусь щось хоч трошки допоможе, хоч трошки надихне, хоч трошки щось зробить такого, щоб було е, добре, я думаю, що ми будемо вважати, що ми зробили цю роботу, ну, правильно і не дарма. І знаєте, там, я би хотів про кожну картину щось розказати, але е, більше всього я хочу сказати про цих два великих портрети, як бачите, Шевченко, тому що це наша совість, і характерний козак, це наші хлопці, це ті, хто нас сьогодні на фронті. Для мене те, що я роблю, це мій фронт. І я хочу, щоб кожен з нас для себе теж цей кусочок фронту зрозумів і почав на цьому кусочку фронту працювати. Тому що не може так бути. Не пропетляємо. Не вийде отак, як ми все время получалося. Нема сьогодні такої можливості. Або ми вмремо, бо я вам кажу, там, я, то, що я там бачив, ми там нікому з них не нужні. Абсолютно. Або ми переможемо, але перемогти ми можемо тільки спільно. І кожен повинен це розуміти. Я Дуже вдячний всім вам. Велике вам всім спасибі, що ви прийшли. Я дуже розраховую на те, що ви всі ці речі донесете до наших новокаховчан, херсонців, одеситів. Одесити теж повинні розуміти, що ми не прохачі тут, просто у нас цей кусок хліба забрали, кусок нашої землі забрали. Але ми хочемо додому. От для мене виставка називається «Херсонщина – це Україна», але я її називаю «Хочу додому». Слава Україні!
Хочу зараз Павло Ярмій, я хочу нагадати прізвище цього чудового чоловіка.
І я чуть не забув, бо, вибачте, емоційно трошки хвилююсь. А, у нас не всі роботи. У нас зараз художники почали, розуміючи те, що ми робимо, люди почали присилати картини, навіть ті, хто не був на самій резиденції. Тобто зараз вже сорок п'ять художників, які прислали картини взагалі. Зараз цих картин, якщо у нас на початку їх було шістдесят, то зараз у нас вже більше ста картин. Просто ми не всі сюди привезли, бо ми розуміли, що тут немає місця для такої великої експозиції, але вже більше ста картин. Але це тільки е, вже сто одна, бо там нам сказали, що нам вже одну картину і одесити принесли. Але були ще ті люди, художники, які залишилися на окупованій території, або ті, які за кордоном. Вони присилають е, картини, які е, в електронному вигляді. Частина цих картин, вони тут є, на, вони е, будуть в ен еф ті вигляді. І я зараз хочу, щоб ви всі подивилися невелику презентацію тих...
Трошки пізніше, Павло, ми чуть трошечки пізніше.
Да?
Ми ще дамо слово декільком людям і потім презентація.
Добре.